Уроки Афганістану для майбутніх офіцерів. На кафедрі військової підготовки Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу розпочався тиждень пам'яті, присвячений двадцять п'ятій річниці від часу закінчення афганської війни. Під час різноманітних заходів студенти мають нагоду дізнатися про сумні та героїчні події не тільки з підручників чи кінофільмів, але й від безпосередніх учасників бойових дій.
Спілкування з ветеранами та учасниками бойових операцій – запорука патріотичного виховання студентів, переконаний начальник кафедри військової підготовки Юрій Вязінцев. Тому зустрічі з представниками афганських організацій тут відбуваються традиційно і не лише напередодні ювілейних дат.
Коли йде от такі зустрічі, хлопці, я хочу сказати, навіть міняються. Міняється в загальному своє відношення до тих чи інших подій. Вони зовсім по-іншому відносяться до ветеранів.
Для ветерана Афганістану, підполковника у відставці Миколи Нероди, кафедра військової підготовки стала другою домівкою, адже пропрацював тут понад чотирнадцять років. Він зазначає, що сучасні студенти досить мало знають про афганські події, попри те, що ця інформація загальнодоступна.
Якщо таку роботу не проводити серед, серед учнів шкіл, всіх навчальних закладів, до університетів включно, то через декілька років і вже і ці молоді люди не будуть знати, що була така війна, на якій гинули наші люди, українці.
Десятиріччя військових дій в Афганістані для Радянського Союзу ознаменувалося наймасштабнішими бойовими операціями з часу закінчення Другої світової. За уточненими даними, у тій війні радянська армія втратила близько чотирнадцяти з половиною тисяч вояків. Ще п'ятдесят три тисячі отримали важкі поранення і контузії. Через горнило радянсько-афганської війни пройшло понад сто шістдесят тисяч українців, з них близько двох з половиною тисяч загинули, понад чотири з половиною тисячі вояків повернулися додому інвалідами. Однак за сухою статистикою ховаються реальні долі молодих хлопців, для яких Афганістан став найсуворішим іспитом у житті. Сержант Леонід Гаврик розповідає, що до пострілів і постійної небезпеки він із часом звик, однак мить, коли вперше потрапив під ворожий вогонь, запам'ятав на все життя.
Зразу страшно, зразу це, а потім ти вже привикаєш, ти вже потім вже знаєш. Навіть були моменти, що ми вже вираховували, знали, через скільки секунд буде летіти слідуючий порція ракетних тих ракет. Ну, зараховували. За сім секунд ми вже вираховували, що ага, зараз буде новий постріл.
Водій-механік Василь Лейбюк свого часу добре вивчив серпантин гірських афганських доріг, таких не схожих на краєвиди рідної Ворохти. Він пригадує, що найбільшою моральною підтримкою для солдата були листи від матері.
Коли я виїжджав на бойові операції, біля сімнадцяти малих і великих операцій було одноденні, саме більше було двадцять вісім днів, це в районі Фейзабаду. То приїжджав з бойових операцій, було дуже багато листів. Ну, в кожному листі: синочку, бережи себе, бережи своє здоров'я. Вона в мене ветеран Української повстанчої армії, В Сибіру пробула десять років, вона знала, що, що таке війна.
Григорій Дуда у вісімдесят сьомому році отримав свою головну медаль за бойові заслуги. Та, попри урядові нагороди, хлопці, які повернулися з Афганістану, радянській державі часто були не потрібні, нині пригадує майор-прикордонник.
До нас, ветеранів, воїнів, афганців, які пройшли Афганістан, ставились, скажімо, таким, такою неприязню, розумієте? І нам мало того, що приходилось долати психологічний бар'єр, приходилось ще, скажімо так, воювати з цими бюрократами. Ну, зараз набагато край, ну, вірніше, набагато все змінилося. От зараз е, нас розуміють, ми ветерани. От, і, звичайно, що в незалежній Україні ставляться набагато краще.
Підвищення статусу воїнів-афганців – результат багаторічної роботи ветеранських організацій, які активно долучилися до суспільного життя. Це теж один з уроків, який колишнім воякам довелося засвоїти уже в мирному житті.